Ми йдемо десь на півкрока, а в деяких питаннях на крок попереду. От, і за рахунок цього у нас <clears throat> вдається стримувати а, а, всю цю навалу.
Це кримчанин Олександр Болтян, нині оператор дронів чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем. Каже, цю спеціальність обрав не випадково, адже нині на полі бою перевага за технологіями.
У нас перевага в тому, що ми більш технологічні, тобто це починається у нас, і е, всі ці е, нові тенденції, як, як то кажучи, вони вперше у нас з'являються. Я не хочу сказати, що у них там все глухо, вони нічого не роблять, вони теж, звичайно, роблять, але технічна перевага у нас.
Чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року боронить Україну. Розповідає, якщо порівнювати початок повномасштабного вторгнення в двадцять другому і сьогодення, війна змінилась, зокрема, тактика штурмів.
М'ясних штурмів такими великими групами теж немає, тобто це відбувається невеличкими групами по п'ять, по два, по три людини. От, е, і, е, і як такої лінії з укріпленнями, яке раніше було, там, з редутами, з, з, з окопами, ну, цього вже немає.
Олександр народився в Євпаторії. Згадує, як Росія цілеспрямовано просувала на півострові проросійські погляди для кримчан.
Ця тема, що Крим начебто руський, і Севастополь російське місто, це е, такі е, міфи, які постійно Москва нагнітала, і вона в ці проекти вкладала дуже багато грошей. Тобто вона стільки бабла в це вкачувалось. А, а якби українська історія в Криму, там українські патріоти, вони завжди е, намагались боротись до, до, і довести всім, що насправді це не так.
Кримчанин каже, що зі школи мав проукраїнські погляди. Згодом долучився до патріотичних рухів. До окупації півострова очолював кримське відділення партії «Свобода».
Ми брали активну участь у всіх проукраїнських заходах, тих подіях, які відбувалися під Верховною Радою Криму і після цього.
Олександр був учасником Революції Гідності та свідком захоплення росіянами українського Криму.
То там у них була дуже активна і агресивна кампанія. Вони використовували шалений ресурс для цього. Тобто там по інформаційній підсвітці, по агітації, вони з Москви там взяли дуже багато грошей і ледве-ледве взяли три відсотки із ста. І коли це вже не вдалося, вони включили план Б, там, здається, наступного або через день вже зелені чоловічки захопили цей і Верховну Раду Криму, і Кабмін.
Після окупації Криму чоловіку довелося залишити півострів.
Я декілька днів поїхав до Києва, у мене навіть зворотній квиток був на дев'яте березня куплений. дев'ятого березня я вже мав бути в Криму. Але мені позвонили, сказали, що мене вже там чекають, типа, якщо я поїду там і на, на вокзалах, я вимушений був лишитись там, зателефонував родині, дружині з сином, ну, вони пізніше виїхали.
У п'ятнадцятому році чоловік добровольцем пішов захищати Україну.
Коли з півострова виїхав, я пішов в Добробат, тоді створились Добробати, пішов в батальйон Січ. У п'ятнадцятому році М, Київські добробати об'єднали в полк Київ, м, продовжував нести службу. А, В основному це Авдіївка була, а, в складі полку Київ.
Нині військовослужбовець продовжує боронити Україну в силах безпілотних систем і вірить, що Крим повернеться додому.
То, що це буде, це буде так, однозначно, але коли це буде, зараз сказати складно, але е, враховуючи, що процеси зараз відбуваються набагато швидше, ніж там навіть десять років тому, це може статися швидше, ніж ми собі уявляємо.
Валерія Церна, Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Крим.